п'ять іномарок, які можна придбати в Україні за три тисячі доларів. Знайти бюджетне вживане авто в Україні більше не є складним завданням. Компанія «Автосота», проаналізувавши сайт оголошення AUTO.RIA, склала список іномарок, які можна придбати за ціною до трьох тисяч доларів США. Першим у списку є Ford Transit Connect дві тисячі сьомого року випуску за дві тисячі чотириста сорок доларів США. В оголошенні зазначено, що автомобіль пройшов технічне обслуговування, йому замінили масляні фільтри і відремонтували турбіну. Він працює безперебійно, без будь-яких проблем і поставляється з хорошими зимовими шинами. Фургон має одну цілу вісім десятих літровий дизельний двигун і має невелику вагу. Наступний лот Daewoo Lanos дві тисячі сьомого року випуску за три тисячі доларів США. Автомобіль у відмінному стані, з прямоточним глушником, двома передніми вікнами і ГБО четвертого покоління. Гальма нові, автомобіль не фарбувався. Він має одну цілу п'ять десятих літровий двигун, який працює на газі та бензині. Ford Focus тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року також доступний за дві тисячі п'ятсот доларів США. Він працює плавно, зі слідами зносу, професійно виправленими. Автомобіль має електричні склопідйомники і кондиціонер, а його одна ціла вісім десятих літровий двигун працює на дизельному паливі. Він зберігався в гаражі і знаходиться в хорошому стані. Volkswagen L T тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року випуску продається за дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів США з відновленим шасі і двох цілих чотирьох десятих літровим двигуном. Трансмісія і двигун працюють добре, а автомобіль можна без проблем перереєструвати. Власник просить зацікавлених покупців звертатися за номером телефону, вказаним в оголошенні. Для Збройних сил ціна договірна. Останнім у списку йде Volkswagen Passat тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року випуску, який можна придбати за двома тисячами дев'ятистами дев'яноста дев'ятьма доларами США. За словами власника, автомобіль у хорошому стані, з простим і надійним двигуном. Кузов не іржавий і не гнилий, на ньому стоять нові шини на хороших дисках. Пробіг автомобіля становить триста тисяч кілометрів, він оснащений одна ціла дев'ять десятих літровим дизельним двигуном. Купівля вживаного автомобіля не обов'язково має бути дорогою, і ці іномарки, доступні в Україні за ціною менше трьох тисяч доларів США, є тому підтвердженням. При належному дослідженні покупці можуть знайти ідеальний автомобіль, який вписується в їхній бюджет і відповідає їхнім потребам.